А хто любить збирати гриби і займається цим професійно? Скажіть, будь ласка, а як же правильно? Зрізати гриб чи викручувати? Це два таких спорних запитання завжди. Вони довго вже існують. Викручувати чи зрізати гриб. І нікому не секрет, що ми займаємося запчастинами на корейські та японські авто. І тепер запитання більш по темі. Патрубки системи охолодження авто. Які для них краще і правильніше хомути? Ось такий самозажимний, пружинний. Чи ось такий звичайний. Подивіться уважно. Конкретно такий, як я показую. Під викрутку, під отвертку. Які з них правильніше і які з них краще для патрубків системи охолодження авто. Будемо чекати на ваші професійні коментарі. І непрофесійні. Всім гарного дня!